Зробиш відмашку перед цим, перед глазком. Ми вітаємо вас, любі наші глядачі програми «Тинди-Ринди», прямо на Таврійських іграх, біля наших пароплавів, де ми живемо, а також спілкуємося з музикантами, продюсерами і гостями фестивалю. Сьогодні наші співрозмовники Роман Матіаш і Тарас Пушек, два музиканти з дуже відомої команди. Це супертехногрупа, яка має назву ТурбоТехноСаунд. Вона походить з Івано-Франківська, вона має великий досвід виступів на різних імпрезах, вона має купу концертів. Одним словом, я хотів би одразу запитати, що є для вас цей виступ на Таврійських іграх? Наскільки я знаю, ви вперше на Таврійських іграх.
Ну, цей виступ для нас в першу чергу спілкування з західними зірками, спілкування з широкими мас-медіа, зустріч з друзями, можна сказати, і відпочинок деякий.
Добре, ваше враження про організацію фестивалю і про, так мовити, підбір артистів, які тут є.
Може, Тарас краще про це.
Будь ласка.
Чудово. Це можна сказати одним словом, можна говорити багато. Тут все враховано, ну є помилки деякі, але вони настільки мізерні, що всі плюси, ці мінуси просто закривають своєю величиною.
Окей. Що сьогодні глядачі побачать від ТурбоТехноСаунд? Що вони побачать і що вони почують? Це будуть кращі речі, чи може будуть якісь прем'єри?
Будуть прем'єри, одна пісня буде в нас реміксована. Тобто ми дещо трошки змінили, і вона існує в двох варіантах. Ми будемо працювати порядку півгодини. Я думаю, принесемо задоволення публіці.
Чудово. Я вас бачив востаннє на Дні молоді в Києві на відкритті Таврійських ігор. Це було дуже сильно, мені справді сподобалося. От, і таке питання, значить, ну, по-перше, немає записів, на жаль. Я жодного разу не зустрічав касет ТурбоТехноСаунд, тим більше компакт-дисків. Як взагалі справи складаються з студійною роботою?
Зараз пропрацьовується питання про випуск компакт-диску і компакт-касети. Була пропозиція на рахунок випуску вінілу, але так як він втратив свої, так би мовити, популярність, то ми вирішили не займатися цим питанням. Друге, чому немає? У нас прийнято так, тому що на Заході, коли виходить виконавець на велику сцену, він перед своїм виходом пускає вал дешевої своєї аудіопродукції. І на основі цього він вже робить гастрольні тури, збирає зали і так далі. У нас для того, щоб тобі дали гроші, щоб тобі допомогли випустити таку собі невеличку цидулочку, яка би була твоєю візитною карткою, потрібно чогось вартувати.
Ну от і того я вважаю, що спочатку ми щось повинні завартувати, а потім уже давати комусь якусь вартість.
Ну, мені здається, що ви є група досить відома, досить розкручена в Україні, принаймні, це точно. І я гадаю, що аудіокасета, вона би просто була зараз дуже-дуже до місця, так би мовити, і до часу. Чому її до сих пір нема?
Я ж сказав, що питання це пропрацьовується. У нас є декілька наміток, і, можливо, до кінця літа, початок осені вже воно буде.
Тобто це буде та програма старих, так би мовити, речей, вже розкручених і більш-менш відомих.
Це буде програма і старих, і абсолютно нових речей. Тобто там буде частина, невелика частина старих і більша частина нових.
Добре, і таке питання: з яким настроєм ви сьогодні вийдете на сцену, будь ласка?
Я думаю, з хорошим настроєм. По-перше, перед МОДО, по-друге, на хороший світлозвук, по-третє, на нову аудиторію, по-четверте, ну, просто нам по кайфу.
І останнє питання до групи ТурбоТехноСаунд. Ваші найближчі плани. Ну, звичайно, окрім вже згаданої касети. Будь ласка.
Знаєш, поділяються артисти, виконавці, актори, там, гумористи, письменники на людей, які кажуть про свої наступні задумки. Ми до них не відносимося, і я вважаю, як Бог дасть, так і буде.
Окей. Романе, що б ти хотів сказати своїм фанам, отак би мовити, твоє кредо і твоє звернення до них?
Вести здоровий спосіб життя, нормально харчуватися, віддавати перевагу спорту і просто поважати одне одного.
Чудово. І на цих гарних словах ми закінчуємо інтерв'ю з ТурбоТехноСаунд. І сьогодні ми побачимо їх живцем на сцені Таврійських ігор. До побачення. Якщо хочете цей сюжетик, потім ми змонтуємо. У нас програма годинна. Вона виходить щонеділі на сьомому каналі.